Сьогодні в програмі: діти учасників АТО оздоровлюються в літніх таборах як в Україні, так і за кордоном. Одеські ремонтники відновили протитанковий ракетний комплекс «Штурм» для наших бійців. Гауптвахта як дієвий спосіб підтримати військову дисципліну.
Сьогодні, 18 серпня, ситуація в зоні АТО залишається стабільною. Бандформування продовжують збройні провокації проти української армії, намагаючись стягнути сили АТО у збройне протистояння. Вже традиційно найбільша активність ворога фіксується у темну пору доби. На Донеччині о 12:30 ночі бойовики зі 120-мм мінометів обстріляли наші підрозділи в Березовому та селищі Мар'їнка, а майже з 2 до 8 ранку зі стрілецької зброї вели вогонь по Опитному і Пісках. На Луганщині близько опівночі з мінометів, зенітних установок, гранатометів били по станиці Луганській. В той же час, порівнюючи активність ворога за минулі дні, ми відзначаємо певне зменшення активності російсько-терористичних військ уздовж лінії розмежування.
Чи не щоночі проросійські найманці обстрілюють Первомайське. Місцеві мешканці змушені переховуватися у підвалах власних будинків.
Слава Богу, что в орех попало. Если б не орех, тут бы и хаты не было.
Крыши не было. Это под, ну, бьют они, кто бьет, я не знаю, с 10 до 3, до 5. Так что тут у нас сильно весело.
Валентині 88 років. Бабуся ледве ходить, їй важко дістатися до схованки. Жінка мріє лише про спокійну старість.
Ось сидю, ось костилі, я ж не можу бігати, а тікати треба.
В одній з місцевих шкіл облаштували підвал, аби мешканці з сусідніх вулиць могли знайти тут прихисток.
Вот такое помещение. Если идут обстрелы такие, что начинаются в 7 часов вечера или в 10 часов вечера, люди стараются сюда, которые здесь поближе проживают, вот по улице Школьной, по улице Мира, по Первомайке, и все стараются прибежать сюда.
У селищі постійно зникає світло, тож місцеві жителі змушені власноруч ремонтувати електростанції.
Улицы нету света. Уже трое суток. Да, трое суток. А вот своими силами стараемся, а что-то, своими силами ничего не сделаем. Здесь побито, здесь разбито, панель надо менять, трансформаторы менять, тут. Так что мы опять без света будем долго.
Ситуація у населеному пункті залишається напруженою. Українським військовим стало відомо, що до Дня Незалежності ворог тут готує низку провокацій.
Зокрема, перефарбовується техніка військова під колір українських збройних сил. Ну і готуються, виготовляються комплекти військової форми як добровольчих батальйонів, так і Збройних сил України. Тому треба бути пильними, особливо здійснюються всі заходи на рівні 93-ї бригади.
Наші бійці кажуть, що готові дати відсіч та не залишать свої позиції. Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Час Ч.
У 2015 році більше тисячі дітей загиблих в АТО військовослужбовців оздоровилися в санаторіях як на території України, так і за кордоном. Про це повідомив речник Генштабу Владислав Селезньов.
Відвідали дитячі заклади в Угорщині, Хорватії, Сербії, Туреччині, Словаччині, Литві, Польщі та Грузії. У дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України імені Юрія Гагаріна в Одесі цього літа відпочили ще 358 дітей, учасників антитерористичної операції. 346 дітей киян, учасників антитерористичної операції, пройшли безкоштовне оздоровлення у дитячому таборі «Супутник».
Це стало можливим завдяки взаємодії Міністерства оборони України з благодійними фондами та обласними центрами соціально-психологічної допомоги, зазначив він. Віктор Гром, Час Ч.
Цього літа діти поранених та загиблих воїнів АТО мали змогу відпочити у кращих здравницях України. Дані про малечу, яка має право на оздоровлення, збирають місцеві військкомати. Далі таку інформацію вносять до бази даних. Нині у єдиному реєстрі понад 900 прізвищ. Завдяки волонтерам багатьом маленьким українцям пощастило побувати за кордоном. На жаль, не всі встигли відпочити в літній період. У Міністерстві оборони запевнили, діти героїв зможуть пройти необхідне лікування та реабілітацію в осінньо-зимовий період. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.
Військово-волонтерський ремонтний підрозділ з'явився на Одещині. Разом із представниками 28-ї окремої механізованої бригади цивільні фахівці відновлюють законсервовану техніку та ремонтують пошкоджену в боях. Потім відправляють її на передову. Волонтери відремонтували один із протитанкових ракетних комплексів «Штурм», який простояв в ангарі 10 років. Всі експлуатаційні документи були знищені, проте активістам вдалося зібрати необхідну інформацію.
Что такое «Штурм»? Это изделие на 70% состоящее из советской старой электроники 70-х годов. Без этой электроники оно совершенно бесполезно и не работает. Как пользоваться этой электроникой, знает инструкция по эксплуатации. Оказалось, что инструкции по эксплуатации нет вообще. Нашли офицера в Киеве, у которого случайно оказалась отсканированная в формате PDF эта инструкция, что, в принципе, сделало возможным его восстановление.
Електрики та зварювальники теж погодилися допомогти безкоштовно.
В цій машині був розморожений двигатель, Була зйомка його, була отвозка на ремонт, заміна всіх патрубків. Естественно, був залитий військовий нітосол, антифриз.
Запчастини радянського виробництва дістати непросто, тому деталі для ходової частини комплексу волонтери шукали в автомагазинах. Слова подяки висловлюють на адресу простих українців.
Одним из таких очень проблемных мест, на которое бы хотелось бы обратить внимание, были баки машин. Они сделаны из алюминия. Так как, конечно, конденсат все эти годы в них собирался, топлива в них не было, баки начали гнить. Стал вопрос об их неповарке. Нашли человека, он согласился помочь. Постепенно, постепенно, вот так как-то незаметно, человек переварил 50 баков. Самое такое дорогое — это была проводка. В основном как бы деньги выедают всякие мелочи.
Через тиждень техніка готова до перевірки. Випробують її на військовому полігоні, аби в бою не підвела. Тут ремонтують також вантажівки, на яких перевозять все необхідне в зоні АТО.
Машину зробили, повністю перебирали мотори, радіатори, паяли. Перебираємо машину, відправляємо в зону АТО для наших хлопців, бійців. Ті ж самі боєприпаси перевозити.
Загалом за 2 місяці силами волонтерів та військовослужбовців 28-ї механізованої бригади було відновлено 11 одиниць бойової техніки. Анастасія Ільяш, Денис Соколов, Яна Садовніченко, Час Ч.
Так по кілька разів на день вивчають статути військовослужбовці-правопорушники на гарнізонній гауптвахті у місті Чугуєві. За словами командирів, утримання під арештом – жорсткий, але дієвий спосіб впливу на бійців.
Военнослужащие должны это не просто выучить, а осознать всем мозгом, всеми своими, я не знаю, как это сказать, фибрами души, но чтобы люди тогда, они начинают понимать, что такое вооруженные силы.
Щодня гарнізонні патрулі слідкують за дотриманням правопорядку. І якщо військовослужбовець носить недбало однострій, відбудеться лише зауваженням, тоді як за більш вагомі правопорушення може провести кілька діб на гауптвахті. Саме перебування у камері змушує порушника переглянути свою поведінку, так вважає керівництво гарнізону. Тож охочих повернутися сюди вдруге небагато.
На самом деле рецидивистов, так называемых, очень мало, вот, потому что, ну, скажем так, это очень нелегко пробыть здесь сутки, испытать на себе все тяготы и лишения воинской службы, изучить практически строевой статут, дисциплинарный статут. И после этого, ну, нужно быть, скажем, мягко говоря, очень глупым человеком, чтобы, невзирая на то, что он пережил, опять выпить в общественном месте, тем самым совершить это правонарушение.
Щоденно по 8 годин вивчення статутів, строєва та фізична підготовка. Тож військовослужбовець має час обдумати свою поведінку та виправитися. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Ч.